Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати стейки тунця із дуже ексклюзивним гарніром. Буду робити маринад. Зараз буду нарізати чесник такими смужками тоненькими, щоб він віддав свій смак, чуть-чуть свою горіч. Так, чесник я нарізала. Висипаємо на рибу нашу. Далі розмарин у нас іде. Отак його треба, щоб він віддав теж свої властивості. Треба нам як ялиночку порізати. Далі цибулька зелена. Ну, це вже моя цибулька. Бачите, такі листя широкі. Добавляю трішечки соуса. Так, читаємо теріякі. Отак. Так, додаємо італійські трави. Теж так небагато. Тому що маринувати він буде, ну, годинки три-дві, можна і півгодинки його маринувати. Трошечки солі, небагато. Того, що ми будемо його солити вже перед тим, як будемо ми його жарити. І чуть-чуть чорного перцю. Буду робити гарнір до тунця. Значить, додаємо олійки, ну, десь грам сімдесят, ні, менше, п'ятдесят, досить, п'ятдесят грам олійки. І будемо тушкувати цибулю. Ріжу її практично хаотично, можна різати великими шматочками, того що я потім буду її блендерити. Так, ріжу чесничка, десь так три зубочка, буду додавати до цибулі і разом буду це тушкувати. Так, трошечки більший вогонь, бо цибульку треба буде мені до золотистого кольору. І буду додавати трошки пізніше вершкове масло. І я роздавлюю чесник і просто кидаю в сковорідку чесник. Ось так от його роздавлю. І туди і шматочок масла. Ну, це буде десь одна столова ложечка масла буде. Не більше. Зараз воно все розтопиться і будемо додавати консервірований горошок. На цьому етапі я додаю консервірований горошок. Тут у мене горошка десь грам сімсот і кип'яток. Заливаю кип'ятком.
Поки що не солю, не перчу. І зараз буде в мене тушкуватися півгодинки. Готовий наш горох, виключаємо і будемо його блендерити. Зараз, бачите, я тут залишила юшки, ну, щоб він не був сухий. Досить багато так юшки в мене. Боже, як він пахне, чесник, цибулька. Ну, прям гарячий. Перед тим, як збивати, я його посолила, поперчила. Все за смаком. Ось таке вийшло горохове пюре, як картопля. Просто це із консервірованого зеленого горошку. І дуже смачне. Починаємо жарити стейки тунця. Я додаю десь шістдесят грам олії. Ну так, шістдесят-сімдесят грам. Трішечки вершкового масла. Небагато для смаку. Рибка дуже любить масло. Середній вогонь у мене. І починаємо жарити стейки. Весь маринад збираю, це нам не треба, не потрібно. Ви знаєте, це жариться наш стейк дуже швидко. Хвилин п'ять-шість. Кидаю чеснок, три зубочка, чотири-три зубочка і розмарин. Ось так. Жаримо і слідкуємо за прожаркою. Бачите? Ось тут таке біленьке, от воно має дійти мені до середини. Ось так. Слідкуємо за прожаркою. Тут дуже треба дивитися, щоб його не пережарити. Зараз будемо повертати. Так, перевертаємо. Це на одній стороні було десь в мене хвилин, може, три.
Виключаємо вогонь. Все, готовий. Приблизно шість-сім хвилин. Я пробую, він м'ягенький. Все готове. Вибираємо. Бачите, такий він м'ягенький, такий я його вибираю. Просто прим'ягусінький. І друга сторона, бачите, ось яка, однаково. Знаєте, хотіла сказати, що стейк тунця, він взагалі не пахне взагалі рибою. На кухні взагалі нема ніякого запаха риби, але дуже смачно. Давайте розріжемо, подивимося, який він буде всередині. Ось дивіться, він має бути трошечки розуватий. Ось так. Ось. Будемо пробувати. Хочу пробувати. Трошки пюре горохового. Це настільки смачно з гороховим пюре, що навіть собі не уявляєте. Пробую. М. Як це смачно. Ви знаєте, це, це можна назвати свято в роті. Це дуже смачно. Спробуйте, готуйте. Це пюре із зеленого горошка, воно настільки смачно, воно настільки іде, сочетається із цією рибкою, що смачного вам і будьте здорові!